Динамо стартувало у новому сезоні з перемоги над Вересом. Покажемо, як це було. Кадрові проблеми перед Пафосом, а також серйозне підсилення нашого суперника. Друзі, вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, повернувся чемпіонат України і чемпіон України, власне, Динамо розпочав захист свого титулу. Сьогодні покажемо та розкажемо, як відбувся матч проти Вереса, а також багато кадрових новин. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо вас підтримати цей канал вподобайкою. Дякуючи вам, ми закрили позначку у 6К і йдемо до амбіційної мети у 10. Дякую і поїхали. Звичайно, стартуємо ми сьогодні з матчу проти Вереса. У Рівному було ціле футбольне свято. Ми побували на цьому матчі та зараз покажемо, як там все було. Розпочнемо з того, що сезон у Рівному стартував яскравим футбольним шоу з танцями та піснями. Погодьтесь, такого українському футболу точно не вистачає. Поставте просто зараз лайк для цього футбольного міста. Перед матчем двоє гравців «Динамо» отримали нагороди. Владислава Ваната нагородили як найкращого бомбардира минулого сезону, а Тараса Михавка як найкращого молодого футболіста. Ну а далі, власне, до футболу. Верес на правах господаря, заряджений великою кількістю уболівальників, першим побіг до воріт суперника і першим створив момент, міг забивати Ндукве. Але те, чого не зробили рівняни, невдовзі зробили кияни. Ванат та Шапаренко втекли до воріт суперника і фактично вдвох пошили усю оборону Вереса у дурні 1-0. Певний час після цього гра мала доволі високий темп, підходи до воріт мали як гравці Вереса, так і представники «Динамо». Втім, перший тайм так і завершився єдиним голом. Забігаючи наперед, гол Миколи був взагалі єдиним у цьому протистоянні. У другому таймі чудовий шанс забивати мав Ванат, втім на останньому рубежі захисники Вереса грали надійно. Водночас біля своїх воріт кияни хоча й не зіграли ідеально, але не пропустити змогли, тож стартовий тур завершили важкою мінімальною перемогою. Головним і найбільш болючим для вболівальників підсумком є травма центрального оборонця Дениса Попова. На початку другого тайму він вимушено покинув гру, замість нього на поле вийшов Біловар. Виглядало це все не дуже приємно, тож ми, звичайно, на післяматчевій прес-конференції першим ділом поцікавилися у Олександра Шовковського, що ж із гравцем.
Ми отримали від нього повідомлення з урахуванням того, що в нього почалися судоми, і для того, щоб запобігти будь-яких там негативних моментів, ми його вирішили замінити.
Чи буде готовий, поки невідомо, так, на Пафос?
Я думаю, що нічого страшного, але побачимо. Давайте ми доберемося до Любліна і там вже будемо зранку определятися стан гравців.
Ну а далі поговоримо про трансфери і про підписання Динамо, і про підсилення нашого суперника, адже Пафос підписує без перебільшення легендарного футболіста. Напередодні стало відомо про доволі сенсаційний перехід. Екс-гравець ПСЖ, Челсі, Арсеналу Давід Луїс переходить до стану нашого майбутнього суперника Пафоса. У віці 38 років він вирішив кинути собі новий виклик та повернутися до Європи. Формально Давід поки є гравцем бразильської Форталези, але найближчим часом має розірвати контракт та підписати новий вже з клубом чемпіонату Кіпра. Контракт буде розрахований на 3 роки. У контексті цього підсилення Пафоса, звичайно, ми не могли не запитати в Олександра Шовковського, що ж там із потенційними вхідними трансферами Динамо, і ось що сказав тренер.
Робота ведеться постійно, але з урахуванням того, що дуже часто гравці використовують клуб «Динамо Київ» для того, щоб на фоні «Динамо Київ» потім перейти, підняти собі якусь планку зарплат чи ще щось. Спочатку починаються перемовини, потім залучається фактор сім'ї, родини чи ще щось. І в наступному вони переходять в інші клуби або хочуть збільшити в декілька разів умови свого нового контракту. Принаймні так було всі минулі рази, про які ми там йшли перемовини.
Ну а наприкінці поговоримо ще про двох гравців, які Динамо покинули. Про одного з них ви, напевно, вже і забули. А от другий – це доволі молодий та перспективний футболіст, який, втім, вирішив закінчити свій київський етап кар'єри. Для початку про бентежного Жерсона Родрігеса, який кілька сезонів, будучи на контракті з Динамо, їздив по орендам, але станом на сьогодні офіційно Динамо покинув. У півзахисника збірної Люксембургу закінчився контракт, і він вже знайшов собі нову команду. Виступатиме Родрігес у доволі екзотичному чемпіонаті Таїланду. У складі новачка місцевого чемпіонату Канчанабурі Пауер угоду підписали на один сезон. А от щодо другого футболіста Динамо, який пішов з команди, то це центральний півзахисник Давід Білий. Він на повноцінній основі став футболістом Олександрії, при тому, що на початку клуби вели розмову лише про оренду, втім, як зазначається на офіційному сайті, на фінальному етапі перемовин вирішили провести повноцінний перехід. Відомо, що контракт Білого з Олександрією розрахований до червня 28-го. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І для того, аби ви не пропустили наступну, просто зараз підпишіться на канал. Ну а це відео, будь ласка, підтримайте лайком. Дякую, що були з нами. Скоро побачимось.